Сьогодні маємо продовження святкування зіслання Святого Духа і маємо праздник, який в нашій єпархії святкується як свято Пресвятої Трійці. Тобто завжди в східній традиції нашій є так, що наступний день після якоїсь події, яка важлива в історії спасіння, котру ми святкуємо, наступного дня завжди святкуємо, згадуємо тих осіб, які були дуже важливі в тій події. Наприклад, Різдво Богородиці, наступний день відразу буде Йоакима і Анни. І так далі. Вчора ми святкували зіслання Святого Духа, а сьогодні ми святкуємо свято Пресвятої Трійці. Багато хто із богословів, з теологів, з філософів намагалися якось пояснити, пояснити цю тайну, бо Трійця, насправді, це тайна, тайна Божого буття, як то Бог є триєдиним. Один із таких, який хотів якось зрозуміти цю глибину, є один із святих, Августин, який одного разу прогулювався по узбережжю біля моря і роздумував, ну як то може бути Бог один і в трьох особах, і то сам, і то все одно, і, і, і вони рівні між собою, і, і одночасно є одним Богом. І там біля цієї, цього моря в піску грався хлопчина, який викопав таку ямку в піску, ходив до води, брав ложечкою, таку лопатку мав, набирав воду і носив в ту ямку. І Августин його питає, що ти робиш? А він каже, хочу то море перенести сюди, щоб воно тут було в цій дирочці, в цій ямці. А він йому каже, ну це неможливо. А тоді він йому каже, правда, неможливо зрозуміти, як то Бог є триєдиним. Це то саме, якби взяти, спробувати море, перенести, переносити воду з моря в якусь іншу. Можливо, в теорії якось це ймовірно, але ну, ми розуміємо, що це тим більше для дитини неможливо. Так само неможливо до кінця. Ясно, що ми, церква використовує часом, священники, ми у проповіді використовуємо різні образи. Минулоріч я теж трохи намагався вам е, пояснити, так, як то Бог є триєдиним. Можна різні образи використовувати, наприклад, воду, так, щоб вода є в трьох станах, може бути різних, але є формула та сама, аш два о, чи то в твердому, чи в газоподібному, чи в рідкому вода, формула її не міняється, але вона є водою. Тобто суть одна й та сама, але це теж недосконалий приклад, так? Тому що одночасно не може бути в трьох станах, або, або є рідка, або тверда, або газоподібна. А Бог є триєдиним одночасно. І це важко пояснити до кінця, зрозуміти цю глибину, бо це є тайна.
І сьогодні церква дає нам цей праздник для того, щоби і запрошує нас, щоб ми наблизилися трошки до цієї тайни. Бо зрозуміти до кінця і так не можемо, бо це то саме, якби пробувати море перенести і запхати в одну маленьку у пісочкову ямку. Це неможливо. Так само своїм нашим розумом людським неможливо порозуміти, як це Бог може бути триєдиний. Але цей праздник запрошує нас від... привідкрити для себе цю тайну. Одним із таких прикладів, який теж допомагає нам трошки привідкрити, це наблизитися до цієї таємниці, таємниці Божого буття, тобто таємниці Божого існування, є власне любов. Ми чуємо дуже багато разів у євангелиста Івана, якого ми буквально від Пасхи до тепер, до вчора, ми читали цілий час те саме Євангеліє по порядку. Ми постійно чуємо від нього: Бог є любов. Бог так полюбив світ. Бог є любов. І ми розуміємо, що якщо є любов, то любов, так, має мати когось, кого любити. Ну, кого Бог любить? Людей, нас. Добре. А коли людей не було, то кого Бог любив? Не було нічого. От ще до початку створення світу Бог завжди був. Він не має ні початку, ні кінця. Але Він є любов'ю. То кого він любив? Якщо любов, то значить має бути когось, кого любити. Кого любив? Як? Сам себе. Сам себе. Велик, Бог великий егоїст. Я вам все не казав, це треба вирізати з запису. Е, шуткую. Бог не є насправді великим егоїстом, але в певному сенсі сам себе. Отець любив сина, син любив отця, і всі разом в Святому Дусі один одного. Тобто Бог є любов'ю, і ця любов, так, допомагає нам трошки зрозуміти, так, що для любові необхідний ще хтось. Тобто любов завжди це спільнота. Любов завжди це спільнота. Тобто є ще, мусить бути ще хтось. І тому Бог не є егоїстом, але Він є єдиний у спільноті осіб, котрі є любов'ю, котрі є в любові. І до цього теж кличе нас Бог. Цей праздник говорить нам про любов. Ми в першому читанні чули про це. Живіть, брати, в мирі, і Бог завжди буде з вами. В Євангелії ми чуємо теж про це. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку. Ідіть, навчайте хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Цей праздник кличе нас до любові. Кожна літургія є для того. Ми приходимо для того, щоб почерпнути з любові. До того, щоб статися причасниками. Для того ми причащаємось. Щоб стати причасниками чого? Причасниками життя Божого. Тобто життя у спільності, у любові, яку має Бог і з якою хоче ділитися. Бог є любов'ю, і з тою любов'ю поділився тоді, коли творив світ, з любові. З любові задумав нас. З любові Бог сьогодні вас привів сюди в церкву. Тому що хоче ділити з нами свою любов. Він є любов, Він хоче ділитися. І цей праздник запрошує нас, власне, наблизитися до цієї тайни. Тайни, яку тяжко зрозуміти, але можемо наблизитися і можемо її відкрити тоді, пізнати його, тоді, коли ми є в любові. Тоді, коли ми любимо, Бог є в нас. Про це теж Євангелист Іван каже. Той, хто любить, Бог у тому перебуває. І ми до цього покликані, щоб стати учасниками Божої природи, щоб статися учасниками тої трійці, аби бути четвертими, тими, котрі ся долучають до Божого життя. І це, власне, відбувається кожен раз у службі Божій, кожен раз у літургії, коли ми ся причащаємо, коли ми стаємо учасниками, коли приймаємо тіло і кров Христа, коли ми стаємося учасниками Божої природи, Божого, Божого життя, Божого існування. Нехай Господь поможе нам, дасть нам свого Духа в цій літургії, аби ми могли трошки наблизитися, відкрити для себе більше цю таємницю Божого буття. І нехай дасть нам відвагу, аби ми могли щораз більше наближатися і входити, ставатися учасником, не лише порозуміти розумом, але ставатися учасниками цього Божого життя, цієї Божої спільноти. Ми до цього покликані, Господь нас кличе до любові, якою Він сам є, з якою хоче ділитися з нами.